Е, Значить, це є жіноча білизна ейч енд ем, але тоді, як ми її отримували, коли в нас була, був завоз білизни, вона прийшла нам трошки з відсотком дефектованої, тобто є багато без, е, з різними етикетками, тоді старалися все відсортувати, з етикеточкою відкинути, а також попадалася вона з ніби обробка така секонда, обробка іде тканинки, да? То от, значить, оце, що ми відібрали тоді від тої, то це вона. Тут вона йде без етикеточки, якби ніби такий запах е, обробки. То, не знаю, може хтось такою торгує, кому без різниці, якби не впливає це, то ту ми продавали по більш двадцять євро, то ця буде, зараз ми її пропишемо ціну знизу під лотиком. Буде вона по дев'ять євро, ми її поставимо. Лотик, бачите, невеличкий, отаку показую, що туди входить. Дитячі, може, одна-дві пари, там декілька чоловічих, а в основному йдуть всі жіночі.